Можливості операційної системи, товариші, враховуються ще на стадії підготовки програми. Спершу сидиш, дивишся на завдання і малюєш таку блок-схему, що сам чорт ногу зламає. Але нам не страшно, ми ж люди радянські. У нас кожен прямокутничок у схемі священний, кожен ромбик як з'їзд партії. Далі береш алгоритмічну мову, і трудомісткість програмування зменшується настільки, що можна навіть встигнути в черзі за ковбасою постояти. По завершенні текст програми, як Ленін у мавзолеї, переносиш на перфокарти. А перфокарта – це ж не просто шматок картону, це паспорт до світлого майбутнього ЕОМ. Спрощені схеми показують нам взаємодію пристроїв так само прозоро, як радянський телевізор «Рекорд» після трьох пляшок Жигулівського. Операційні системи записані на змінні пакети, які встановлюються на дискові носії, справжня магія, майже як платівка з Висоцьким. Завдання з даними, ясна річ, теж на перфокарті. Вставив, і ти вже не просто оператор, а майже космонавт, герой соціалістичної праці. Рішення задачі починається з виклику програми початкового завантаження, а діалог з машиною ведеться через пультову клавіатуру, ніби листуєшся з подругою з піонертабору. І так сидиш, друже мій, біля лампової ЕОМ, наче біля печі з буржуйкою, і думаєш, а може, операційна система все це врахувала ще тоді, коли ми з тобою тільки в яслі ходили?